12 година вечора. Я щойно прийшла з роботи, що видно по тому, що я сижу в формі. Але прочитане березня не може більше чекати на свою зйомку, тому що, вибачте, уже середина квітня. Ось так от я затягнула. Давайте почнемо з англійської класики. Це буде ярмарка суєти Вільяма Теккерея. В центрі дві героїні – Беккі Шарп і Емілія Седлі. Такі дві протилежності. Беккі Шарп – це така собі дуже противоречива героїня, тобто ми не можемо сказати точно, що вона є позитивною персонажкою, бо багато її дій є аморальними, дикими. З іншої сторони, Емілія Седлі дуже доброзичлива і так далі, а врешті викликає не менше протилежних відчуттів, тому що дуже наївна, дуже інфантильна і так далі. І дійсно дуже цікаво спостерігати за тим, наскільки кожен з персонажів схожий одне на одного, прагненням своїм виділитися, закріпитися в суспільстві. Я знаю, що Беккі – це одна з улюблених персонажок в класиці загалом. Я розумію, чому, але це точно не мій тип людей, не той темперамент, який мене притягує. Як на мене, забагато моралізаторства, і якби Текерей дав шанс Беккі Шарп на успіх, я би мала абсолютно інше уявлення про цю книжку. А так, то це просто моралізаторська казочка для дівчаток. Я тут, як завжди, підглядаю в щоденник читацьких сенсів, щоб пригадати якісь моменти. І ось тут ще насправді варто звернути увагу на те, що це глибоко сатиричний роман, тобто посміятися буде з чого насправді, якщо ви любите англійську класику, але якимось чином оминули Теккерея, то все одно варто придивитися. Це роман, який нещодавно вийшов українською видавництва РМ. Така цеглинка на 800 понад сторінок. В принципі, вартий до уваги, але знову ж таки просто не мої героїні, і тому мені було нуднувато. В принципі, і мені Дікенса нуднувато читати, тому от так і склалось. І давайте одразу перейдемо до іншої класики і до німецької класики. Тим паче, в 12-й годині ночі обговорювати німецьку класику Томаса Манна буде тяжко, але ми спробуємо. Отже, Томас Манн, я прочитала його «Зачаровану гору» в рамках книжкового клубу The Ukrainians. Я знімала влог. Там я детально зупиняюсь на різних моментах. Дуже боялася і дуже трусилася над цією книгою. І тут у мене видавництво Universe, вони видавали цю книгу в двох томах. Тут в мене другий том. І я дуже боялась підходити до цієї книжки. Я трусилася над нею, боялася, відкрила, боячись, почала читати, боячись, і раптом опинилася на 50-й сторінці, розуміючи, що нема чого боятися. Як мінімум, перший том, перша частина роману абсолютно адекватна в сприйнятті. Тут не так багато філософії, тут класні роздуми про час, про простір, про сприйняття подій в житті в залежності від того, де ми, з ким ми.
І це реально легко читалось, це було дуже цікаво, атмосферно, дуже абсолютно цікава атмосфера санаторію, цієї ізольованості. Другий складніше, там багато філософії, там з'являється, окрім уже знайомих персонажів, які багато роздумів давали в текст, з'являються ще інші, і дійсно багато суперечок між ними відбувалося, було моментами складно взагалі слідкувати, про що йде мова, і, звичайно, що такі романи точно пізнаються в перечитуванні. Я розуміла, що я не можу далі розтягувати цю книжку, я читала її практично місяць, так поступово другий том багато часу мене зайняв. Проживши так багато часу з героєм, неможливо його не полюбити і неможливо спокійно розійтися з книжкою. Ось Томас Манн – це дійсно подія в моєму читацькому році. Зачарована гора, Ганс Касторп, головний герой. Це те, що дійсно буду постійно згадувати за 25-й рік читацький. Ну, а зрештою, це історія про хлопця, який приїжджає в санаторій, де лікується його двоюрідний брат, в надії, що за 3 тижні вони разом покинуть цей санаторій в Альпах і будуть далі працювати, жити життя. Але, спойлер-спойлер, Ганс Касторп залишається в санаторії на 7 років. І, мабуть, перед тим, як почати читати цей роман, потрібно зрозуміти, що ви хочете в ньому побачити. Ви хочете його прочитати як філософський роман, ви хочете прочитати його як роман дорослішання, як роман про час, про те, як жити в світі, де є смерть. Ось ця сатира на суспільство перед початком Першої світової війни, все це сумарно створило дуже сильне враження про цю книжку. Воно точно позитивне, але знову ж таки 100% буду колись перечитувати, щоб ще глибше все зрозуміти. Ну а далі давайте вже трішки відпочинемо, скинемо градус і перейдемо до японської літератури. Я прочитала «Прошу, оберігай маму». Це видавництво Анети Антоненко і автор Шін Ґьонсук. Це роман, який розповідає про стосунки в родині, де мати була стержнем, мати, яка опікувалася дітьми, яка була завжди в основі всього. І це настільки було пов'язано з чимось рутинним, повсякденним, що ніхто особливо на це не звертав уваги, ніхто ніколи не приділяв цьому великої ваги, але коли раптом відбувається щось страшне, нечуване, зникає мати. Ви починаєте пригадувати і помічати речі, які ніколи не були на першому плані, якісь суперечки, які насправді з часом абсолютно стираються, натомість речі, які важливо було би проговорити, речі, які важливо було б обговорити, ми цим нехтуємо. А в якийсь момент стає просто запізно. Запізно втрутитись, запізно уже починати про щось говорити. Якщо описати двома словами, то це роман про самовіддачу і любов. Тут немає зайвої сентиментальності, немає дидактизму, але, з іншої сторони, це настільки моментами сухо подано, настільки безособово в якісь моменти. І саме тому ця історія дуже сильно мене зачепила, тому що вона так просто і так легко розкриває такі страшні речі, втрата, біль. Читала Пачинко Мін Джин Лі, я жаліла, що мені було забагато драматизму, але тут абсолютно протилежна історія. Тут навпаки іноді бракувало цього. Іноді хотілося, щоб авторка підказала, що так, ось це момент, де ми можемо трішки видихнути, поплакати або ще щось. Тому я вам дуже рекомендую цю книжку. Точно варта до уваги. Я поставила цій книзі 5 зірок, можливо, це четвірка з плюсом більше, але враження було дійсно дуже сильне. І на черзі «Лийтеся сльози», сказав полісмен Філіпа Діка. Це наукова фантастика, sci-fi. Я Філіпа Діка лише раніше слухала в аудіокнигах, короткі якісь його оповідання, і ось я вирішила, що треба нарешті за неї взятись, відкрила, почитала. Вже в мене цієї книжечки нема, тому що загалом не сильні враження вона у мене викликала. Найбільше мене здивувало те, що цей роман був написаний 74 роки тому. Я абсолютно точно, поки читала текст, думала і уявляла собі десь, що це років 20 тому максимум створено, бо такий він яскравий, драйвовий, але зрештою, чим більше читала, тим більш розуміла загалом, до чого автор веде. Це розкриття найперше самотності людини, де в нас в центрі чоловік зрілого віку, який є популярним ведучим, в якого є слава, всі за ним фанатіють, який просто не може пройти повз людей, бо всі на нього нападають і хочуть нього автограф, поцілувати його, сфотографуватися і так далі. І тут раптом він опиняється раптово абсолютно в іншому світі і розуміє, що всі його підозрюють, що нікому не можна довіряти, що щось сталося, і він взагалі не той, ким себе вважає. І як він оце на себе зі сторони поглянув і до чого він дійшов. Непоганий роман, дійсно непоганий. Просто мені якось знову ж таки не вистачило якогось балансу, і якось це, мабуть, не дуже мені в настрій пішло. Також в березні я дочитала Definitely Better Now Еви Робінсон. Це дебют авторки за кордоном в США вона дуже популярна. Це видання у мене від Book of the Month. Я раніше мала підписку на цей сервіс, там вони щомісяця вибирають 5 книг, з яких можна обрати щось для себе, і вони роблять розсилку. Це історія про дівчину, яка є в клубі анонімних алкоголіків, яка вже рік як веде тверезий спосіб життя. Вона працює в компанії, і ось в один день у неї ламається комп'ютер, і через випадковість на допомогу їй приходить ніхто інший, як голова IT-відділу компанії, де працює головна героїня.
Як її звати, я вже забула. Ось так потрошки, спочатку маленькими діалогами біля кавомашини, потім в переписці, перших зустрічах, контактах особистих і так далі. Між ними щось виникає. І ця книга насправді про те, як людина, котра покінчила з певною сторінкою свого життя, починає заново намацувати якісь частини життя, які раніше були в її досвіді, але були лише за умови того, що вона була не в тверезому стані. І ось раптом знову все те ж саме, але абсолютно інше, абсолютно інший досвід, абсолютно інші висновки, речі, причини. Все, що в твоєму житті відбувається, ти сприймаєш по-новому. І як навчитися захищати себе, як навчитися бути собою, хто ти є, коли в тебе немає цієї частини минулого, і чи потрібно взагалі від нього відрікатися, як навчитися заводити нові стосунки, як навчитися пояснювати, хто ти, який твій бекграунд, коли ти така чутлива до цієї теми. Смішна, дуже головна героїня, вона дуже приємна, от з нею цікаво проводити час. Загалом, загальне враження у мене позитивне щодо цієї книжки склалось. З менш приємних досвідів у березні Емма Андієвська «Джалапіта» – це збірка коротесеньких оповідань відомої української письменниці, ну не знаю, чи насправді відомої сильно. Хотілося б, щоб, мабуть, більше відомої. Мабуть, або настрою відповідного не мала, бо постійно якось прочитаю оповідання і все, більше не хочеться. Або просто деякі оповідання розчаровували настільки, що відкладала на тижні цю книжку, але чомусь з нею не пішло. Я зрозуміла, що не треба себе змушувати, оце створювати навмисно погане враження, просто я її відкладу і, зрештою, я думаю, що колись я до неї повернусь, але поки що мої враження дуже різні про ці оповідання, деякі сподобались дуже сильно, бо там багато магічного реалізму, жарти, і це прикольно. А в дечому повчальні і чомусь моралізаторські мені здались тексти, і я не дуже зрозуміла, чому <laughs> це так раптом змінюється. Поки що я її відкладаю, але, можливо, найближчим часом я до неї повернусь. Далі, до речі, були мемуари Оксани Мастер «Долаючи біль», мемуари про відвагу та тріумф на просторах Тіктоку чи Букстаграму, Ютубу. Ви вже, скоріш за все, бачили ці мемуари, це новинка видавництва «Локальна історія». І я дійсно тішусь, коли бачу, що багато хто читає цю книжку, ці мемуари. Це дуже сильна історія про Оксану, яка є зараз призеркою Паралімпіади. Вона дуже крута спортсменка, яка має золоті медалі на Олімпіаді.
І вона родом з України, з міста Хмельницький. Вона народилася, на жаль, з фізичними вадами, які, як зазначено в книжці, були спричинені через вибух реактора в Чорнобилі. Вона майже все дитинство провела в інтернаті, де були жахливі умови. Вже згадувала в планах на весну, що читала цю книгу саме в період, коли вийшло чергове розслідування від Інни Мірошниченко про стан українських інтернатів і сиротинців. І це мене так прибило, мене це так обурило, і так було тяжко читати цю книжку, бачачи ще всі ці картинки, розуміючи, що стільки років пройшло, а нічого не змінилось, незважаючи на те, через скільки труднощів пройшла Оксана, ми все одно в фіналі книжки відчуваємо віру, відчуваємо надію, силу. Ось вона має в собі цю енергетику. Я вам рекомендую познайомитися з цією історією. Такі голоси повинні звучати голосно. Не відчуття, ніби я це відео буду монтувати ще 2 роки. Я вже розучилась говорити, <laughs> виражати свої думки, а всього 2 тижні не записувалась. Доктор Серафікус. Величезна насолода відкривати класних українських авторів. Класика. Боже, я ніколи не читала Віктора Домонтовича, ніколи в житті, ніколи не знала про його взагалі таке буремне <laughs> шпіонське минуле. Зараз багато, до речі, всього нового з архівів сплило. Я дивилася вже відео на каналі «Шалені авторки», де Віра Агеєва аналізує нові факти з життя автора. Це просто вау. Я не можу нічого сказати. По-перше, я чекаю дуже на видання від основ, яке нам пообіцяли на липень. Я читала в оформленні Віват, паралельно слухаючи аудіокнижку. Віват теж дуже хвалять, тому що там збережена оригінальна, я так розумію, оригінальний текст, плюс там є декілька варіацій тексту, я так розумію, що були різні редагування. Коротше, віватівська оця серія, особливо ось «Доктор Серафікус», довіряти можна, читати, брати в них. Мені просто візуально воно не подобається, я не хочу мати ці видання на полицях, але, повертаючись взагалі до основи, в них має вийти теж в оригіналі, все як має бути, гарний збережений текст, тому я дуже чекаю, буду читати, перечитувати не один раз, я впевнена. Можливо, головний герой дисоціативний, можливо, він набагато глибший, ніж мені здалось. Я читала цю книгу теж в рамках клубу The Ukrainians. Було дуже цікаво з модераторкою Олею Перехрест це все обговорити. Я вам дуже рекомендую цей книжковий клуб. Це дійсно відкриття. Всі ці думки, якими ділилися читачі, зовсім по-іншому дали мені змогу поглянути і на особистість Домонтовича, і на сам текст.
Він дуже дивний насправді, бо якщо оповідати фабулу, чи так краще навіть сюжет, герой, дорослий дядько, вчений, знайомиться з дівчинкою, якій 5 років, і тут між ними спалахує якась дружба. Ну це дуже дивно. Сам герой дуже дивний, він зізнається в бажанні мати дитину без втручання жінки. Я багато собі виписувала цитат. Можна все життя своє прожити і не помітити, що ти існуєш. Можна щось робити, про щось дбати, чимось цікавитись і лишитись якось до всього цього чужим і непричетним. Усе життя можна прожити, не живши, пройти повз життя навшпиньках. Дуже гарно, ну погодьтесь, гарно. І дійсно, знову ж таки, хочеться читати більше, хочеться читати об'ємніше автора. Ну і ще дуже сильно мені сподобалось також слухати в форматі аудіокнижки «Царівну» Ольги Кобилянської. Дуже красиве видання було в Пабулум, і, на жаль, уже її немає. В збірках десь в томах не було зручно і не було як її шукати, тому вирішила послухати в форматі аудіокнижки. Ну, це насолода теж, мені дуже сподобалось. Все ж таки трішки менше за «Меланхолійний вальс», але то все-таки новела, дуже концентрована, емоційна. Знов про емансипантку, знов про жінку, яка не хочеться вдовольнятися якимись традиційними ролями, яка хоче чогось більшого, яка хоче якогось більшого кохання, яка наважується на відчайдушний крок заради власного життя, нехай невідомого, нехай сповненого тривог, незрозумілостей, але свого власного вибору. Неймовірно красива оповідь, по-європейськи створені думки, ідеї в цій повісті. Я думаю, що є дуже мало людей, яким може ця повість не сподобатись, можливо, хіба тим, хто любить динамічний сюжет або зовсім інший жанр. Але якщо ви любите романи про становлення жінки, якщо ви любите нашу українську класику з її описовістю, з її декораціями початку ХХ століття, 19 століття навіть, то мені здається, що цю читати книжку точно варто, і ви отримаєте велику насолоду. І давайте одразу до жіночої літератури, про книги про жінок і для жінок. Слава Світова і її збірка «Імена», яка вийшла у Creative Women Publishing. Я раніше нічого не читала цієї авторки і більше знала її як письменницю, власне, дитячої літератури, і тут раптом мені в руки потрапила ця збірка. Вона настільки щира і настільки чесна, що моментами стає незатишно, некомфортно. Речі, про які ми можемо не говорити, приховувати, боятися про них поговорити, соромитись, вони тут всі є. І мені ця історія відчувалася дійсно як щось абсолютно таке голе, щось, що може не всім бути до смаку, але коли ти починаєш відчувати цих героїнь, коли ти намагаєшся їх зрозуміти і стати до них ближче, ти бачиш величезний світ жінки, ти бачиш, наскільки моментами буває складно влитися в суспільство, в якісь рамки суспільства. Ось ці 10 коротких історій, насправді, в яких так багато всього заховано, і якісь непроговорені страхи, і якісь абсолютно побутові речі, увага до деталей авторки. Мені це сподобалось. І я вважаю, що ця книжка дуже глибоко недооцінена насправді, тому що я би її рекомендувала, дарувала би своїм подругам, дівчатам знайомим. І нарешті поговоримо про дві останні книжки. Першу я навіть не дочитала, це «Чаклунка і культ», на жаль, Валерії Суботіної. Це міське фентезі в декораціях сучасного світу, тобто, як тут зазначено, чорти ведуть бухгалтерію, мавки заводять сторінки в соцмережах, стрибогів син став вегетаріанцем і багато інших див дивних. І все б нічого, але мені просто не сподобався стиль. Чекала, коли ж виникне інтерес до героїв, коли ж почнеться відбуватися щось, що мене повністю змусить поринути в цю історію. Але чи то через те, що це перша книжка серії, чи через іншу причину, але чомусь магії з цією книжкою у мене не трапилось. Буду чекати на книжку Валерії в видавництва Artbooks, я так розумію, це теж буде фентезі. Буде цікаво спробувати ще раз дати шанс авторці. Нонфікшн від видавництва «Човен». Сьогодні ми намалюємо смерть польського репортажиста Войцеха Тохмана, який розповідає про Руанду. 6 квітня 1994 року в Руанді починається в тривалістю в 100 днів геноцид, який забрав життя понад мільйона людей. Протистояння між хуту та тутсі – це протистояння, яке виникло на ґрунті сторічної, навіть більше ненависті, непорозуміння і так далі. І мені ця книга дуже добре пов'язалася з книжкою, яку я читала раніше. Це «Вони б і мухи не скривдили» Славенки Дракуліч. Там історія про те, як звичайна людина, сусід доброзичливий, ваш колега по роботі, в якийсь день бере зброю в руках і готовий вас вбити. Що повинно трапитись, щоб абсолютно адекватна, здорова людина раптом стала вбивцею? Відповідь в тому всьому, що не в якийсь момент людина іде за покликом серця, стає вбивцею і настільки віддана своїй країні, що от їй прийшов наказ і вона це робить. Має бути все одно в людини жевріти якась ненависть. Можливо, ви таїли якусь приховану насторогу щодо якихось людей, їм не довіряли. І тут раптом ви отримуєте право нарешті помститись, нарешті поставити всі крапки над «і» і так далі. І ось цей приклад Руанди – це історія про ненависть. Ненависть, глибоку травму, біль, злість і так далі. Те, що творилося, жахіття, які я ніколи в житті навіть не могла би уявити. Що робили з матерями, що заставляли дітей робити.
Це жах. Це описати словами неможливо. Войцех Тохман передав свідчення людей, які це все зазнали, бачили на власні очі і прожили це все. Людей, яким дивом вдалося вижити. Сьогодні хуту та тутсі живуть разом. Вони їздять разом в автобусі, там дуже тісно, вони постійно разом. Маленька країна, велике населення, немає контрацепції, всі мають багато дітей, всі дуже через це бідні. Пам'ять про те, що трапилось, вона досі існує. Земля все пам'ятає. Варто копнути трішки глибше, і ви знайдете кістки. Ось такі моменти ти розумієш, що ти єдиний в світі, і ніхто за тебе не постоїть. Дуже рекомендую почитати, відкриває дійсно абсолютно іншу історію світу, інші сторінки досі, як мінімум для мене особисто незнання, я впевнена, і для багатьох інших людей. І топ року. Часосховище. Георгій Господінов. Неймовірне видання «Чорних вівць». Мені дуже подобається ця обкладинка. І неймовірний переклад Остапа Сливинського. Це історія, яка розповідає про клініку минулого, про те, як двоє чоловіків винаходять спосіб повертатися в минуле, в час, де люди, які мають проблеми з пам'яттю, втратили повністю пам'ять або лише стали на цей шлях, можуть повернутися в час, коли вони були найщасливіші. Я поставила цій книжці четвірку, але знову ж таки ця книга потрапить в топ року. Я прочитала відсотків 40 цієї книжки, і далі вона мені стала трішки менш інтригуюча, трішки менш вона мене затягувала. Я дочитувала і відкладала, і якось не сильно було бажання повертатися. Не можу повністю пояснити, чому так відбувалось, але початок, він дуже цікавий стилістично, там багато інтертекстуальності, а потім уже більше йде як розвиток подій, динаміка, і, мабуть, це трішки просто мене збило. І попри те, що я за це відмінусувала зірочку, він не втримав мою увагу, те, як добре це створено, як багато в цьому всього і наскільки глибока ця книжка, змушує мене дійсно рекомендувати цей текст, читати всім. Я впевнена, що навіть якщо є люди, яким цей текст не сподобався, я впевнена, що він зміг викликати різні ідеї, різні думки, сприйняття того, що тут описано. Тут відбуваються референдуми по всьому світу. Країни повинні обрати час, в який вони хочуть повернутися. І тут багато Східної Європи. Тут нема України, спойлер-спойлер. Мабуть, найкраще, що її немає. Навряд чи би нам сподобалось, яку робить нам інтерпретацію Господінов. Хоча, з іншої сторони, цікаво, чому він не написав про Україну, бо тут є і Румунія, і Польща.
Він наче обійшов повністю всі кордони України, а про Україну не згадав. Це дивно. Цікаво, чи є десь відповідь автора на це питання. Час гніздиться не у винятковому, він шукає тихого і спокійного місця. Якщо можливо відшукати сліди іншого часу, то радше в якомусь непримітному пополудні, пополудні, у якому нічого особливого не сталося, нічого, крім самого життя. Лоте, запитав я без жодного вступу, яке десятиліття ви собі обрали б – 60-ті, 70-ті чи 80-ті? Вона трохи подумала і дала найточнішу відповідь, яку взагалі можна дати на подібне питання. Мені б хотілося побути 12-річною в кожному з них. Я відповів би так само. Це просто прекрасно. Синдром відсутнього. Є стільки місць, у яких мене нема. Немає мене в Неаполі, Танжері, Коїмбрі, Лісабоні, Нью-Йорку, Ямболі та Стамбулі. Мене не просто немає там, мене немає там болісно. Мене нема дощового пополудня в Лондоні, мене нема в гаморі мадридського вечора, мене нема в Брукліні восени, мене нема на порожніх недільних вулицях Софії чи Турина, у тиші болгарського містечка 1978-го. Так сильно мене немає. Світ переповнений моєю відсутністю, життя там, де мене нема, де б я не. Так заговорилася з вами про часосховище, що аж телефон вимкнувся, розрядився. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати про ці книжечки. Діліться вашими книжковими враженнями за березень, що цікаво читали. Пишіть власні рекомендації в коментарях. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось. І до зустрічі, будемо надіятись, дуже скоро в новому відео. Па-па!